2, 1 1939.
Я буду державною. Пау, пау. Мені
Cirílico pen cirílico non.
Привіт, Петро.
Привіт, Чорний Сем.
Що ти мені тут говориш?
Ти мені плече підстрелив.
Я такого не помню. Фу. Пішов в дупу.
Ти що, я визиваю тебе на дуель.
Я приймаю все. Прямо Джонс.
Кожного є по одному вистрілу. Я починаю перший.
Я тебе зрозумів. Больно, но мені по. Так,
Оба. Я ухилився.
Ухилянт. Ти мені попав в серце. Прям в сердечко.
О ні, я не хотів. Вибач.
Пацани не вибачають.
Джонні, я не хотів, вибач. Я не хотів, вибач. Грязний Сем.
Манас мені лесі тутері, тутері.